Вітаю, це невелика інструкція по тому, як користуватись Discord. Це невеликий месенджер, який ми можемо використовувати для комунікації між іншими відділами. У вас є два варіанти, як в нього залетіти. Скажімо так, це версія для Windows або для MacBookів, портативна ваша, або можна використовувати в браузері. В браузері не рекомендую, бо він буде посилатись на вашу оперативну пам'ять і на інші процеси комп'ютера, які будуть підв'язані до браузера самого. Краще скачати програму, вона працює більш стабільніше. Також доступна програма для телефону, що теж корисно, якщо ви там собі працюєте з ноутбуку і не хочете там навантажувати теж якось його лишніми сервісами чи програмами, то можете просто на телефоні відкривати. Або бути завжди на зв'язку. Ось так він виглядає з комп'ютерної версії, як програма. Тому у вас тут будуть знаходитись сервери, до яких ви можете доєднатись. Я зараз зроблю невеликий екскурс візуальний по навігації, де що знаходиться. Потім розкажу, які канали є на нашому сервері, як ними користуватися, як взагалі може взаємодіяти команда між іншою командою. Дизайнери, скажу, вже довго працюють у цій системі і комунікують дуже гарно, і інформація тут передається швидше і закріплюється теж якісніше, ніж у багатьох переписках, які знаходяться в Телеграмі. Тож, що нам потрібно знати? З лівої сторони у вас будуть знаходитись сервери, на які вас доєднали. Ви можете самі створювати якийсь сервер, він може мати різне наповнення, це не важливо. Зазвичай компанії великі, вони використовують ось такі месенджери, це може бути Slack, Discord, Rocket Chat, якісь інші варіанти, і між ними краще відбувається вся комунікація внутрішньої команди. Бо тут можна використовувати теги, бачити активність кожного учасника, бачити якісь додаткову інформацію, яку він може надавати, і так далі. Добре, тож ми заходимо в наш сервер, це незламно, він складається з деяких груп. Це такі невеликі вкладення. Кожне вкладення має свій зміст. Загалом, що вас буде цікавити, це те, що ці вкладення можна розгортати, згортати, і ви можете використовувати тільки ті, які вам потрібно. По-перше, є інфоканал, де ви можете зайти, прочитати правила, як користуватись ним, щоб ви всі гарно спілкувались, ніхто нікого не ображав, не приходили на особистості, якщо якісь робочі моменти, це найголовніше. Більше тут нічого цікавого не описано. Також кожен канал, в принципі, описаний з невеликим, точніше, він має невеликий опис. Ось канал для оголошень та важливих новин. Наступний канал. Тут можна знайти файли, матеріали, які використовуються в створенні відео. Це більше дизайнерів стосується. Тож, у вас є невеликі вкладення. І є у нас три відділи, які можуть працювати по цим вкладенням. Ми зараз пройдемось по ним. Перше, це Головні чати. Тут є головний чат, буде вся інформація від керівництва, яку передають нам, щоб ми передали іншим. Будуть якісь важливі новини, чи важливі обговорення, чи може голосування. Бібліотека, Knowledge Sharing – це те, що ми можемо як покращувати наші варіанти роботи. Можете докидати сюди різні ресурси, чи відеоуроки, чи що ви знайдете, чи приклади чогось, що може покращити нашу роботу. Далі, Technical Issues – це питання технічні, з якими ви можете звертатись до Константина. Він уже теж додався в Discord, тому ви можете одразу писати йому сюди, якщо не працює канал, чи якийсь сервер, чи диск, чи там не вистачає десь пам'яті і так далі. Наступне. Голосові канали. Тут ви можете проводити зідзвони або залітати в якийсь зідзвон, щоб з кимось зідзвонитись окремо, якщо потрібно вирішити якісь питання. Наприклад, у нас є Main Designers, ми тут збираємося з дизайнерами в понеділок і п'ятницю, проводимо міти для того, щоб взнавати статус роботи і подальші обговорювати завдання, проблеми або якісь пропозиції. Teams Connect. Тут ви можете комунікувати між собою. Дивіться, на таких каналах будуть накладені обмеження. Тобто їх може використовувати тільки людина, яка має певну роль. Кожна роль учасника Discord каналу підсвічується певним кольором. Тобто сині – це дизайнери, зелені, по-моєму, це... Зараз я скажу точніше. Дизайнери, контент-менеджери, сценаристи, тімліди і ще звукачів додамо. Вибачте, на відео вас поки що не буде. Але ті, хто мають певні права на використання цього чату, можуть залітати в нього і спілкуватись на якісь певні теми або обговорювати якісь поточні питання по передачі файлів, тасок і так далі. Або фідбеку по цим таскам. Ось бачите, цей канал Designers і Contents, все, вони можуть використовуватись тільки дизайнерами і контентами. Інші і інші канали. Добре, наступне — це окремий канал для дизайнерів. Тут є наша переписка, таски, статуси, загальні правки і так далі. Окремі канали для контент-менеджерів, для сценаристів і для майстрів з озвучки. У кожному з каналів з вкладок є канал з голосовим чатом, куди ви теж можете залітати і спілкуватись у ньому. Добре, наступна важлива вкладка — це фідбек, куди ми можемо скидати фідбек одне одному. Тобто, якщо контент знайшов якийсь там, скажімо, дивний запит або йому навпаки щось сподобалось, він може написати до сценаристів і сказати: ось у нас вже є приклад, що Бондарчук Яна, дуже гарна робота, всі формули імпортуються і все класно. Так само і ви можете написати схвальний відгук, бо це замотивує ваших колег працювати, і ви єдині, хто може написати йому схвальний відгук. І плюс написати якісь проблеми, які нам потрібно покращити. Наприклад, напис російською — це в Content Problems. Тобто один з контентів скинув надпис з російською і не перевірив.
Тому потрібно такі моменти фіксувати, обговорювати і не робити в подальшому такі помилки. Далі, Voice. Це майстри з озвучки. Тут ми можемо якраз вирішувати питання з тим, як комунікувати з майстрами з озвучки, теж якось оптимізувати їх роботу, чи взнавати якісь проблеми, чи надавати їм якісь поточні проблеми, які є у дизайнерів. Найбільше проблем будуть надавати дизайнери іншим відділам, але буде гарно, якщо інші відділи теж будуть між собою комунікувати і якось покращувати загальну роботу. Саме для цього і створений весь цей канал, щоб ви могли спокійно між собою спілкуватися. Далі, наступна вкладка — це Be Human. Тут ви можете просто якийсь фан-чат вести, переписуватись на якісь там теми чи якісь прикольчики побачили. Music канал, тут ви можете там поділитись музикою або залетіти теж в фан-чат голосовий, про щось поговорити після роботи. Це для тімлідів, це інфо, це ми вже обговорювали. Тобто, канали ми обговорили, що таке Discord ми обговорили. Тепер пару невеликих таких рекомендацій, як його краще використовувати. Краще скачати ПК-версію, щоб у вас був лаунчер в запуску, щоб ви могли його використовувати саме з ПК і не підлаштовуватись під браузер, не навантажувати і так собі браузер лишніми вкладками, бо Discord, він такий трошки вибагливий. Наступне, скачати краще його ще на телефон, щоб мати фіксацію SMS на телефонах. Також ви можете будь-який канал зам'ютити в сповіщеннях, тобто зробити його, щоб зробити так, щоб сповіщення на нього не приходили. Наступне. Рекомендація важлива, щоб ви могли себе називати у цьому каналі так, як вам потрібно. Ось бачите, у нас є ім'я, прізвище, ім'я, прізвище, і ми знаємо, до кого ми можемо звертатись, і з яким ім'ям, і хто це. Так, ви можете налаштувати певне відображення вашого нікнейму для інших учасників саме у цьому сервері. Як це можна зробити? Клікнувши на «Незламна», редагувати приватний профіль, і він вас одразу направляє на приватні профілі серверів. І тут одразу вибирається ваш сервер. На ньому ви можете написати ваш нікнейм, як вас будуть бачити інші учасники, і займенники — це те, що там стосується якоїсь інформації, яку ви хочете описати про себе. Як можна ще це зробити? Ага, ось так, він мені не дає зберегти без збереження. Можна зайти на ваш аккаунт, ви можете користувацькі налаштування натиснути, тут будуть профілі і так само приватні профілі серверів. І тут ви можете теж змінювати інформацію для потрібного вам серверу або загальну інформацію. По суті, це все. І як ми будемо використовувати цей сервер робочий? Нам потрібно буде використовувати його тільки в цілях передачі інформації, яка стосується роботи. Все, що стосується поза роботи або ваших особистих переписках. Тут не має вспливати і, будь ласка, не переходьте на особисті переписки. Для цього і створений цей сервер, щоб ви могли вирішувати всі робочі питання ось тут, в Teams Connects. Тут ви можете написати будь-якому відділу, запитати, що потрібно, або взнати якусь певну інформацію. Якщо ви почнете переписки в особистих месенджерах і чатах, то тоді ця інформація буде губитись, не буде ніяк фіксуватись, і ніхто вас не проконтролює, ніякі питання загалом не вирішаться, грубо кажучи. Тому все. Дякую за увагу.